Всім привіт! З вами Джейсон Тер'єрський. Тепер в мене з'явився TikTok та YouTube. Я вже додав всі свої відео за минулий рік. Зараз на вулиці погана погода, багато не погуляєш. Особливо коли дощ, то можна взагалі не виходити, як сьогодні. Тому сьогодні я буду гратися повітряними кульками, які я обожнюю. Вже не терпиться почати. В мене є червона та жовта. Почну з червоної. Буду грати, доки не лусне. Треба зробити невелику перерву, та потім я продовжу. З кульками не так скучно вдома. Кулька досі не луснула. Треба зробити перерву, поїсти і через декілька годин продовжити. Пройшло 2 години. Я наївся та відпочив. Готовий добивати цю кульку. Кулька здулася. Її надули знову, а вона вон що влаштувала. Вона знову почала повільно спускатися. Але це не проблема, можна надути знову.
Я іноді роблю перерви, а потім продовжую знову. Кулька має луснути сьогодні, хоча би одна. На сьогодні все, я втомився. Скоро піду спати, а завтра з новими силами продовжу. Ось і настав другий день. Я вже сходив на вулицю. А ще в мене з'явилася нова іграшка, яку я покажу потім. А зараз я готовий гратися з кульками. Знову надули червону. Я почав свою роботу. Кулька луснула дуже швидко. Я навіть не очікував. Ще є жовта кулька, але поки що перерва. Це моя нова іграшка. Хоч така білочка в мене буде. А справжніх білочок я побачу лише через 2 місяці. Жовта кулька, настала твоя черга. Я вмію ось так ловити кульку. Зроблю невелику перерву, але я впевнений, що і жовта кулька сьогодні закінчиться. Останні фрагменти життя жовтої кульки. Вона луснула. Ще швидше, ніж червона. Я не засмучуюся, адже в мене є нова іграшка, з якою я можу проводити час.
Треба з'їсти печиво, адже я витратив багато енергії. Будемо закінчувати. Це було моє 10-те відео, і воно вийшло найдовшим. З вами був Джейсон Тер'єрський. До нових зустрічей. Піду до своєї білочки.